Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю, Анастасія, вітаю ваших глядачів.
Отже, давайте почнемо з інформації, яка з'явилася у західних ЗМІ, тому що поки нам в Укренерго пророкують важку зиму, готуються до різних сценаріїв, за найгіршого кажуть, що світла може бути і не бути і по 8 годин. Але от в Financial Times з'явилася інформація, що Україна і Росія за посередництва Катару ведуть попередні переговори щодо припинення взаємних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Така інформація була і раніше, але, що цікаво, цього разу в Кремлі її відразу ж спростували. Пєсков назвав фейком таку публікацію, каже, мовляв, ні про що ніхто ні з ким не домовляється. Як думаєте, може такий от відвертий фейк сьогодні постити і публікувати західні видання, які для нас є авторитетними, чи все ж таки поки що Пєсков, можливо, не в курсі інформації, не все ж йому знати?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що будь-які засоби масової інформації інколи потрапляють на гачок дезінформації. Але виходячи з тієї інформації, яку, власне, ми вже мали і аналізували, то дійсно Росія зацікавлена в тому, щоб Україна не била по російських НПЗ. НПЗ – це така больова точка для Росії і, відповідно, для російських громадян це дуже суттєво відображається на їх гаманцях, а російська влада розуміє, що такі речі можуть призвести до якихось неконтрольованих бунтів або неконтрольованих виступів. Відповідно, це якраз та ахілесова п'ята, яку ми нащупали, і, власне, коли почались атаки українських безпілотників по НПЗ, ви бачили, як збудилася російська влада, і навіть влітку йшли розмови про те, що якраз Росія готова була виступити ініціатором перемовин з Україною про те, що вони не б'ють по наших енергетичних об'єктах, ми не б'ємо, відповідно, по НПЗ. Як бачимо, зараз якраз такий період затишшя, тобто українські безпілотники дійсно не долітають до якихось НПЗ, тим не менше, Росія продовжує періодично бити по тих чи інших енергетичних вузлах в Україні. Відповідно, ми зараз дійсно зацікавлені в тому, щоб пройти якимось чином цю зиму. Дай Боже, щоб вона була теплою і це не спонукало нас шукати додаткові джерела енергії. Але разом з тим, от ризик, про який ви говорите, він залишається. Відповідно, те, що можуть іти якісь попередні перемовини, це також є така велика ймовірність, тому що, ще раз повторюсь, коли про це писали на початку серпня, тоді не було ще Курської операції. Відповідно, навіть тоді західні медіа писали, що, очевидно, Курська операція поставить хрест на будь-яких переговорах от щодо енергетичного відсутності енергетичного атакування, скажімо так. От в даному випадку мені здається, що Росія могла би бути все ще зацікавлена в тому, щоб існував оцей пакт про ненапад. Тим не менше, я сумніваюся, що вони зараз не висунуть вимогу, що українці повинні вийти із Курської області для того, щоб почати, власне, ці перемовини.
Що ж, саме за Курською областю також ми спостерігаємо. Зараз ми бачимо багато інформації, знову ж таки, від західних ЗМІ. Зокрема, Financial Times пише, що близько 3000 північнокорейських військових цього тижня доставили до Курської області, розмістили їх за 50 кілометрів від українського кордону. Разом з тим, бачили напередодні інформацію від французьких видань, зокрема Ельпейс, писало про те, що нібито вже навіть вразили пункт дислокації, де були саме ці північнокорейські військові у Курській області. Звісно, інформації більше немає, але нам тут цікава, звісно, реакція наших західних партнерів, тому що Байден каже, що якщо війська КНДР увійдуть до України, то Україна має їх атакувати. І тут, власне, не до кінця зрозуміло, увійдуть до України. Тобто Курська область це не вважається, ми розуміємо, Україною, але все ж таки вони приїхали битися проти наших українських військових. І які докази сьогодні потрібні нашим західним партнерам, що вони все ж таки не лише слова занепокоєння, наприклад, висловлювали, а, наприклад, перейшли до якихось таких більш радикальних дій?
Ну, слова Байдена вже багато хто в Україні прокоментував, тому що це, знаєте, це містер очевидність, що коли на тебе нападають, ти вимушений будеш захищатися. Хто б це не був, чи це були б солдати з Північної Кореї, чи це російські солдати, чи це білоруські солдати. Тобто зрозуміло, що ми будемо оборонятися.
Зрозуміла позиція зараз нинішнього очільника Білого дому, оскільки вони намагаються пройти поміж крапельками до 5 листопада, щоб зайвий раз, не дай Бог, не дати будь-яку можливість їхнім опонентам із республіканської партії, а саме Дональду Трампу, вийти на велику трибуну і проголосити, що Білий дім щось не те сказав, або ще більше, щось не те зробив. Тому всі дії і всі слова від Джо Байдена, які лунали протягом останніх півтора місяця, якщо ви будете спостерігати, то вони якраз виключно звучали в логіці виборчої кампанії і виключно з тим, щоб не нашкодити Камалі Харріс вести передвиборчу кампанію. Як я розумію, у демократів і так є достатньо проблем з виборчою кампанією, тому ще додаткові давати приводи для атак зі сторони Трампа вони не хочуть. Тому все, що зараз, особливо в останні тижні, говориться від речників Білого дому, від Джо Байдена, треба оцінювати в першу чергу в контексті виборчої кампанії. Що стосується того, що ви казали по Курській області. Зрозуміло, що ситуація досить таки серйозна для нас, і зрозуміло, що я тут ризикну, мабуть, зробити такий, ну, більш різку оцінку, але мені здається, що вже ефект від того, що ми зайшли в Курській області, я назву це політичний ефект, ми вже вичерпали. Тому зараз як буде діяти військово-політичне керівництво, що вони будуть ухвалювати яке рішення щодо доцільності перебування військ у Курській області, ну це, очевидно, ми побачимо там найближчі тижні, і це рішення буде озвучено. Головне, щоб ефект від перебування українських військ у Курській області і, відповідно, ефект, який справляє на світове співтовариство перебування українських військ на території Російської Федерації, щоб він був ну, доцільним, і щоб ті втрати, які ми несли, несемо і несли, щоб вони були заради чогось. Тобто всі це розуміють, всі прекрасно розуміли, що від самого початку Курська операція планувалась, очевидно, з з такою з інформаційною, в першу чергу, метою, з другої сторони, з військовою, щоб показати, що російська армія не така сильна, як вона видається декому із наших, в тому числі західних партнерів. Але з іншої сторони, треба розуміти ризики, як ми з цієї історії будемо виходити.
Ну і правда, так зазначили ми і про вибори в Штатах, які сьогодні всі очікують. Дуже багато експертів кажуть, що в зв'язку з цим дуже багато процесів стало на паузу, всі завмерли, правда, в очікування, що ж буде далі. І тут нам цікаво, що ж буде далі з приводу України, тому що не хотілося б, щоб ця пауза продовжилась, тому що ми розуміємо, що після виборів можуть бути певні перипетії, різні події, зокрема, і якісь можливі мітинги, протести. Ніхто не знає, правда, що буде далі в Америці, але ми бачимо, що є певні зустрічі, розмови українських чиновників, політиків і американських, зокрема, держсекретар США Ентоні Блінкен в Вашингтоні провів зустріч із керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Ну і згідно з публікацією, в якій говорить Меттью Міллер, він каже, що обговорили військову, економічну підтримку і так само підтримку української формули миру. Взагалі, ми пам'ятаємо, що план Зеленського, план перемоги, він вже в Штатах. І тут, правда, цікаво, а коли ж ми можемо отримати відповідь, коли зараз, грубо кажучи, їм не до нас?
Ну, по-перше, я сподіваюся, що після 5 листопада все-таки цей туман невизначеності, він розвіється. В будь-якому випадку треба розуміти, що за умови приходу до Камали Харріс має бути одна стратегія роботи із Сполученими Штатами Америки, я маю на увазі в Україні. За умови приходу Дональда Трампа інша стратегія. Я дуже сподіваюся, що вони ці стратегії розроблені, але в тому, в чому я не сумніваюсь, що у Кремля ці стратегії вже на столі. І, власне, після 5 числа почнеться війна іншого гатунку, це війна ультиматумів, і вона вже стартувала насправді. З однієї сторони, Володимир Путін буквально вчора чи позавчора оголосив про старт випробувань, вірніше, навчань з застосуванням ядерних боєголовок. З іншої сторони, ми чули, ну, такі, знову ж таки, зливи в пресу про те, що Білий дім у випадку приходу Камали Харріс до влади зробить запрошення, запросить Україну до НАТО.
Я вважаю, що це дійсно ультиматуми з різних сторін, і якийсь вихід ми будемо мати, і якісь переговори дійсно ми будемо мати десь ближче до лютого місяця. Не одразу, але до лютого місяця, це вже після інаугурації нового президента. Очевидно, що і Росія, і Сполучені Штати Америки зможуть на той момент, ну, скажімо так, проголосити свої позиції вже публічно. І Україна в даному випадку також зможе або визнати, або приєднатися до якихось пропозицій. І ця дискусія, очевидно, буде відбуватися уже там ближче до Нового року, після Нового року і ближче, повторюсь, до лютого місяця.
Ну і тим часом Путін не сидить, склавши руки. Зокрема, відомо про те, що він збирається нібито з візитом до Туреччини. Туреччина, в свою чергу, як пишуть ЗМІ, розпочала підготовку до прийому російського диктатора. Ну і тут в цьому контексті, мабуть, варто поговорити про тих, хто би хотів бути посередником між Україною і Росією. Ми знаємо, що Ердоган неодноразово брав участь у різних таких переговорах, у кулуарних переговорах, що раніше те, що стосувалося зернового коридору, обміну полоненими. Все ж таки роль Туреччини сьогодні і чи може бути правда от головною темою все ж таки Україна, якщо така зустріч відбудеться?
В Туреччині головною темою дискусії буде Туреччина. Тому що треба розуміти, що попри те, що у нас іде найбільша за останні століття війна, ми повинні визнати, що кожна із сторін, із країн для себе цю ситуацію використовує так, як вона вважає за потрібне. Ера емпатії чи час емпатії до України сплинула. Інформаційно ми ще трошки намагаємось підживлювати інтерес до України. Разом з тим, кожна із країн, і ми це бачимо на міжнародній арені і під час різних самітів, застосовує ті механізми, які в першу чергу вигідні цим країнам.
І тут не треба жити в ілюзіях, що кожен лідер просипається вранці і думає, що він зробив для України. Реєп Ердоган просинається і вранці думає точно не про Україну, він точно думає про Туреччину. Ви знаєте, що візит до Туреччини Путіна вже неодноразово відкладався, він мав бути ще минулого року, потім перенесли його на весну цього року. І от, власне, зараз нібито сторони узгодили дату цього візиту, але ще не факт, що цей візит відбудеться. Знову ж таки,
Ну і ще одна цікава заява. Ми знаємо, що... Так, пане Вікторе.
Туреччина намагається бути лідером у своєму регіоні і, власне, продемонструвати це була можливість у Ердогана під час візиту на саміт БРІКС. І, власне, Туреччина хоче вже приєднуватись до цієї організації як повноцінний член і сила, яка може забезпечувати безпеку у частині свого регіону.
Ну і, пане Вікторе, тут цікаво також поговорити і про те, як взагалі так сталося. Так, зараз досі є припущення, досі говорять про те, а чому Путін напав на Україну. Леонід Кучма дав велике інтерв'ю Інтерфаксу, і він сказав такі досить цікаві і несподівані, зокрема для мене, слова. От він сказав, що війна не була єдиним сценарієм для Путіна. Далі я цитую. Він каже: зрозуміло, що він віддав би перевагу більш легким способом поставити нас під свою владу. Напевне, перша ставка була б на п'яту колону, на провокування в Україні внутрішнього розколу. Але, каже Кучма, не вийшло. Думаю, удар по структурах Медведчука у лютому 21-го року став вирішальним кроком для керівництва Кремля, після якого Путін зрозумів, що взяти нас голіруч йому не вдасться. І далі він пішов широкомасштабною війною. Тобто фактично Кучма каже, що саме удар по структурах Медведчука став таким вирішальним і приводом до широкомасштабної війни. Ну а чи могла Україна поступити по-іншому, коли відверто в Україні процвітала пропаганда? Так, в Верховній Раді, на жаль, досі сидять депутати, які були разом із Медведчуком в одній партії, фракції. Про що це Кучма говорить, ви розумієте?
Я розумію, про що Кучма говорить. Насправді це було розуміння. Дуже, дуже шкода, до речі, що у Леоніда Даниловича це прозріння прийшло лише зараз. Але я нагадаю, що фактично Росія насадила йому Медведчука в 2002 році, коли той очолив його адміністрацію. І з того часу Путін мав, ну, верніше, скажімо так, не Путін, а система Путіна мала доступ до усіх найважливіших рішень України, наростила м'язи, могла контролювати силовиків, могла контролювати в тому числі і Міністерство оборони. До цього часу ми виявляємо, чи верніше Служба безпеки України, там контррозвідка виявляє людей, які працюють на Російську Федерацію. Їх ще, на жаль, не вичистили повністю. І от більше 20 років ця система працювала, повторюсь, на інтереси не України, а інтереси Російської Федерації. Тому, звичайно, у своїх мріях Путін, ставивши і робивши ставку на Медведчука, це, до речі, показує його повне нерозуміння процесів, які відбуваються в Україні. Він думав, що він зможе зробити те, що, власне, Росії вдалося зробити з Грузією. Коли прийшов до влади Іванішвілі, олігарх, який залежний від російських грошей, від російського ринку, і, власне, контролював політичні процеси в Грузії, відповідно, точно така сама матриця би очікувала Україну. Коли Медведчук міг там, умовно, через свої мережі, через свої політичні впливи, через економічні впливи контролювати велику частину ринків, контролювати політичні партії. І таким чином у Путіна складалося враження, що все, що відбувається в Україні, воно знаходиться під його безпосереднім контролем. Згадайте, коли почалася історія 2014 року, тоді російська пропаганда кричала, що в нас взагалі йде громадянська війна. Тобто вони тоді вкидали от цей фейк про громадянську війну, і це вписується якраз в ту концепцію розуміння України, яку вони собі придумали. Тобто вони вважали, що от ставленик Янукович, це може бути відігравати велику роль для Росії. Потім, що у Рано чи пізно умовний Медведчук може стати очільником держави, хоч не одна соціологія, ні одні рейтинги не показували, що у нього такі є можливості. Тобто все це насправді показує те, що Росія дуже погано взагалі орієнтується в реаліях України. Але, на жаль, оця п'ята колона, вона робила достатньо багато для того, щоб унеможливити український рух в сторону Європи і в сторону НАТО.
Так, ну і тим часом ми бачимо, що Путін продовжує свою агресію, у нього апетити зростають, і знову ж таки він оголошує про проведення чергових тренувань сил ядерного стримування з практичними пусками крилатих і балістичних ракет. Ну і каже Путін, що ці всі навчання проходять через зростання геополітичної напруженості, появу нових зовнішніх загроз та ризиків. Тут цікаво, чи не усмілів випадково Путін після саміту БРІКС, тому що ми бачили і, зокрема, за прогнозами різних аналітиків, що Путін прагнув і від долара відмовитись, і посилити свої позиції щодо війни в Україні, але, як, зокрема, сказали в ЄС, що Путіну навряд чи це вдається і не вдалося цього разу. Все ж таки, як себе відчуває сьогодні Путін на міжнародній арені, і головне, як сприймають його ось ці великі гравці, яких він вважає собі рівними, Індія, Китай, зокрема.
Чим більше стає членів БРІКС, тим меншою стає питома вага Росії в цьому об'єднанні. І, відповідно, внесок, це ж економічний союз, внесок Росії в цьому в економічному об'єднанні, він стає все меншим і меншим. Але це не означає, що саміт, який відбувся в Казані, був крахом для Путіна. Він все-таки для свого внутрішнього виборця, споживача інформації продав, що от, мовляв, до нього приїхали лідери багатьох країн, включаючи там Китаю, Індії, приїхав президент Туреччини і приїхав генсек ООН, який не їздив на саміт миру, до речі. От, тобто він показує, що він здатен там приймати от таких гостей і що він не є в міжнародній ізоляції. Це найголовніший пункт, який він хотів протягнути. Власне, це йому вдалося. Давайте будемо відверті. Що стосується реальності, ну і реальних впливів Росії в БРІКСів, то вона, очевидно, буде падати, вплив Росії буде падати, повторюсь, тому що вона в економічному сегменті вона набагато поступається тим країнам, які представляли Китай, представляли Індію, представляли Бразилію, представляли, ну і навіть ті маленькі країни, які зараз об'єднуються навколо цього об'єднання, вони також в економічному плані виходять на досить непогані показники. Тому сказати, що цей був саміт повністю провальним, не можна, але й сказати, що він був виграшним, теж не можна. Ідея БРІКСу полягає в тому, щоб дійсно протистояти західній економіці, експансії західним економікам, але не ворогувати з ними. Через те й не пройшла ця ідея про те, що треба відмовлятися від долара, тому що і Китай, і Індія розуміють, що це тоді зовсім інша стадія протистояння із Сполученими Штатами Америки. І ні Китай зараз, ні Індія не готові до такого протистояння.
Ну і на завершення, пане Вікторе, на кого все ж таки сьогодні надії, що можна було би, можливо, натиснути на Путіна? Тому що, як пише видання CNN з посиланням на свої джерела, Вашингтон сьогодні, зокрема, в питанні забрати війська КНДР із Росії закликає Пекін, що, мовляв, давайте ми будемо тиснути на Росію, давайте щось робіть. Все ж таки, головна країна для Путіна, можливо, найбільш авторитетна, дійсно лідера якого він би послухав.
Я думаю, що він нікого зараз не буде слухати. Попри те, що він залежний від багатьох поставок із Китаю, і з Північної Кореї, і з Ірану, я не думаю, що зараз є люди, які можуть однозначно повпливати на його позицію, на його рішення. Він вбив собі в голову те, про що він говорив у 2008 році в Мюнхені. Він тоді ще проголосив, що він хоче повернення до Варшавського договору, він хоче впливати на велику частину Європи, і він від цієї думки не відмовляється. От жодний момент, який ми спостерігаємо останнім часом, не вказує на те, що він відмовився від того, щоб перетворити Україну в сіру буферну зону між Заходом і Росією, не відмовляється від того, щоб впливати на процеси в Україні, щоб впливати на процеси в певній частині земної кулі, і він дійсно очікує виборів у Сполучених Штатах Америки, аби вийти з пропозиціями через шантаж, через ультиматуми і сісти за стіл переговорів з новим очільником Білого дому і, відповідно, з лідером Китаю.
Що ж, дякую вам, пане Вікторе, за важливу розмову, за час, ну і за аналіз усіх найважливіших подій. Дякую вам і на зв'язку обов'язково.
Дякую вам.
Друзі, дякую кожному. З нами був Віктор Шлінчак, це голова правління Інституту світової політики. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки, коментарі. Ну і так само тисніть підписку на Фабрику новин, хто цього ще не зробив. Бережіть себе.